Отже, американці лобіюють закон, який допоміг би ці гроші передати Україні на відбудову поствоєнну Україну. В той же час Європейський центральний банк говорить про те, що навіть використання дивідендів від тих зараз заарештованих російських активів можуть мати негативні наслідки взагалі для банківської системи, бла-бла-бла, далі по тексту. Тобто, чи не є тут з боку цього Європейського центрального банку саме тези в інтересах Російської Федерації, а можливо і за гроші Російської Федерації? Тобто, не тільки вони не дуже в восторгі, щоб нам арештовані активи російські передали, але навіть зараз, поки ще ніхто нічого не передав, там є якоюсь певною мірою дивіденди, я читав, десь близько 4 мільярдів можуть заробити на тих заарештованих активах і передати Україні для відбудови, відновлення і так далі. То навіть проти цього виступає Європейський центральний банк. Отже, ми бачимо позиція Європи, в якій точиться війна, біля якої може вибухнути в будь-яку секунду Запорізька атомна електростанція. І в той же час ми бачимо позицію Сполучених Штатів Америки проти президента тієї якої країни, значить, було порушено 4 кримінальні справи нашою безтолковою владою. От як ти скажеш, з точки зору, ну, можливо, дипломатії, чи ще, ну, можливо, якось дасиш свою оцінку цій от речі?
Ну, я завжди нагадував, що відповідно до концепції гібридної війни лише одна чверть всіх сил і засобів виділяється, власне, на озброєння і підготовку особового складу армії Російської Федерації, а три чверті на операції по впливу на свідомість армії супротивника, і не тільки армії супротивника, але й всі його там державні установи, і на так зване зміцнення конституційного ладу, яке відповідно до формули цього самого сірого кардинала кремлівського Суркова можливо виключно за рахунок розпаковки хаосу по периметру. Тобто, ну, нагадаю, що сьогодні вже третина всього федерального державного бюджету засекречено в Росії. І це було, раніше було там 15%, але це все рівно було десятки мільярдів доларів, які використовували на проникнення саме в абсолютно різні структури, починаючи там від того ж Дональда Трампа, який свого часу там заявив вперше про свої амбіції на президентських перегонах буквально за 2 тижні після свого візиту до Москви. Тобто, наскільки впливова ця мережа російських агентів впливу, там, корисних ідіотів, ми не можемо сьогодні навіть приблизно оцінити, але враховуючи ці величезні кошти, які там сотні мільярдів доларів, які десятиліттями на це виділялися, то ми ж розуміємо, що вони не лише за ці гроші були побудовані там палаци на Середземному морі, да, на Сардинії і в Марбелії у тих путінських агентів, але і дійсно були підкуплені численні можновладці, там, починаючи з Шрёдера чи Марі Ле Пен. Нагадаю, що Росія абсолютно там беззастережно впродовж десь останніх там 15-16 років, починаючи з мюнхенського цього виступу Путіна, фінансувала всі екстремістські практично організації Європи будь-якого спектру, хоч ліворадикальні, хоч праворадикальні, там, починаючи від там якогось угорського Йобіка і закінчуючи той самий там Марі Ле Пен. Тобто все, що сьогодні дестабілізує ситуацію, те, що може, ну, грати на користь Росії, тому що головне їх завдання не поліпшити стан своєї країни, а погіршити стан всіх інших країн. Тому все це відбувалося за величезні ці нафтодолари. Ну і крім того, головне ж все ж таки і продовжувалася інформаційна обробка. Головний внесок сьогодні путінської Росії взагалі в історію людства, в історію людської цивілізації — це те, як за там сотні мільярдів нафтодоларів можна купити сотні, тисячі талановитих акторів, виконавців, агентів, які можуть вплинути на свідомість сотень мільйонів населення планети. Тобто це треба віддати належне. Це спрацювало дуже ефективно.
Ну, я хочу сказати, що то повністю з тобою погоджуюся в контексті тому, що російські нафтодолари якраз і працюють для підкупу, для формування хибних уявлень про ситуацію в світі, про роль Росії у цій війні в тому числі. Ну і, звичайно, я не можу обійти ще одну частину нашої сьогоднішньої запланованої зустрічі, але перед тим, як ми зараз перейдемо до обговорення теми піару на крові з боку зеленої команди, я би хотів би закликати всіх глядачів, які зараз дивляться цей стрім. Саме головне, друзі, перше, вподобайки, коментарі – це те, що вітається завжди. Репост цього відео – це те, що супер вітається завжди. Там тицяти ту кнопку спонсорство чи ні, то вже ви собі там розберетеся, але я часто густо користуюся тезами, які говорить Дмитро в себе на телеграм-каналі і на ютуб-каналі. Я дуже уважно слідкую і маю такий гріх, але я знаю, що він це дозволив, копіюю і в себе на телеграм-каналі також роблю. Тобто перепощую дуже багато речей. Чому? Тому що, ну, я не можу слідкувати за геть всіма новинами. Я в одну сторону дивлюся, Дмитро дивиться в іншу сторону, він зі своєї сторони підбирає гарну підбірочку, і ми намагаємося обмінюватися інформацією. Тому підписники мого YouTube каналу, шуруйте до пана Дмитра і підписуйтесь на його YouTube канал. Обов'язково. Можливо, щось буде в нас повторюватися, але це не того, що ми погані, а того, що ми з ним дивимося в одному напрямку. Оце саме головне. І якщо ви нас підтримуєте, то це є дуже серйозна така тенденція. Також я закликаю, знову ж таки, всіх підписників. Є такий канал Дмитро Ньюс. Він допомагає навіть сьогодні нам з Дмитром робити ці стріми. Бо Дмитро, він вміє краще користуватися комп'ютером, ніж ми тут з сивими головами. От, тому також підписуйтесь на його YouTube канал. Ну і переходимо до теми. Значить, знову чергова газета «Слуг народу» В чернівецьких і інших поштових скриньках України, де головне пропіарюване ліцо, та, обличчя Єрмака, який розмірковує про реінтеграцію молоді окупованого Криму. Ну, він нещодавно ще там на деякі теми розмірковував. Також є піар тих самих «Слуг народу», тої самої Олени Шуляк, за яку я тільки що згадував, з її корупціоногенним законопроектом, який вони лобіюють, про який вже всі європейці сказали ню-ню-ню. Так от, таке питання. Ми маємо війну. Ми маємо колосальний розкол, прірву, я би сказав, прірва між хлопцями і їхнім життям на передовій, дівчатами, ті, які воюють за незалежність України, і тиловими мирними містами. І ця прірва сьогодні фактично зшивається отими волонтерами, які сьогодні в тиловому місті розказують про війну, а завтра на передовій, допомагаючи хлопцям, розказують, як живуть їхні сім'ї. І це єдине, що сьогодні зшиває. В той же час я не міг не звернути увагу і не зачепити цю тему, щоб Дмитро пояснив, можливо, зі своєї точки зору. В той же час нещодавні соціологічні опитування, проведені Центром Разумкова з приводу рейтингу політиків. І я тут повертаюся і до піару під час війни, і ми повертаємося до єдиного марафону, про придушення свободи слова. Так от, рейтинг політиків 83% Зеленський. Ну, далі я можу там не розповідати. У нас ще, виявляється, є такий політик, я навіть не знав, що він політик. Такий пан Кім в Миколаєві. Я щось думав, що він державний чиновник. Ну, він же ж, вроді би, як не політик, а він же ж призначена на посаду людина. Виявляється, ні, його включають в рейтинг як політика, там 60 з лишнім відсотків. Ну, Сергій Притула, тут питання волонтерства, я тут не обговорюється, має певний рейтинг, він на слуху, попри всі там плюси-мінуси, це вже питання інше, але теж політик. І в той же час я дивлюся на антирейтинги. І от в цих антирейтингах найвищий, якщо я не помиляюсь, 80% Юлія Тимошенко. І отут я був, чесно кажучи, не знаю, ну вже так і не здивований, в той же час і здивований, 73% антирейтинг Порошенка. От що би він не робив, от він 4 роки фігачить, вибачте, як Папа Карло для перемоги. І я дивлюсь, що невже настільки населення Беня марафоном, попередніми плюсами і так далі, зазомбоване у своїй ненависті, що ну ніякі аргументи. До речі, я не є членом партії «Європейська солідарність», ніколи не був ні в якій партії, і я не є бронежилет. Але, ну, виходячи от з цих всіх речей, піар під час війни, рейтинги і антирейтинги, чи це дійсне уявлення наших громадян, чи це хибно сформоване, яке ще виправиться. От з цієї точки зору буквально я би хотів, щоб ти все-таки, Дмитро, поділився своїми думками.
Ну, на жаль, дійсно, ми стали жертвою цього потужного маховика ненависті, який розкручував Коломойський разом з Путіним. І як ми взагалі можемо для себе пояснити, ну, логіку дій наших виборців, якщо Путін свого часу сказав: будь-хто, аби не Порошенко.
А 75% проголосувало якраз за іншого кандидата. Тобто За будь-хто, за людину, яка не мала абсолютно ніякої підготовки, ніяких здібностей.
За будь-хто. <laughs> За будь-хто.
То сьогодні там один з моїх там дописувачів прислав мені цікаво фото, що висувають цього там персонажа Саша Барон Когена, який в плавках таких, пам'ятаєш, на пляжі, висувають його на керівництво, на пост керівника НАТО. Ну, що, прикольний чувак, буде смішно, буде весело. Да? Тобто, якщо в людини немає ніяких здібностей, ніякого досвіду абсолютно, ні політичного, ні воєнного, нікому не спаде на думку обрати його головою НАТО сьогодні. А чомусь обрати його таку подібну людину президентом 40-мільйонної воюючої країни, чомусь люди собі дозволили. Ну, я часто згадую, що коли в мене були програми моїх розіграшів, то вони починалися з розіграшів там передплатників «Київських відомостей», потім іменинників, а потім радіостанції для того, щоб був зайвий піар, просили мене побільше розігрувати якихось там відомих особистостей, зокрема і політиків теж. Я розігрував декілька разів там Дмитра Табачника, він вівся постійно там на 1 квітня, на день народження, там Анну Герман, інших там з партії регіонів. Ну і потім, оскільки мої програми транслювалися там в 160 російських містах, я кажу: "Давайте я російських політиків буду розігрувати". І вони надіслали мені, як ще зараз пам'ятаю, тоді були ще там факси, там які там 2006-2007 рік, по факсу такий довжелезний список цих російських політиків з днями народження. Да? І перший був в списку на черзі, там був такий Олексій, якщо я не помиляюсь, Митрофанов, другий номер в партії ЛДПР Жириновського. Я в образі такого якогось божевільного дідуся, який дзвонить там з Ізраїлю. «Простите, мы знаем, что Владимира Вольфовича мечта помыть ноги в Индийском океане. Мы завтра запланировали акцию, я купил сапоги, вернее, не ноги, а сапоги помыть в Индийском океане. Мы будем завтра их вот мыть здесь. Хотели попросить присутствия телеканалов российских, российских дипломатов». Ну і він, як не диво, повівся повністю на це. Да, зараз кажу, я пишу посольство, щоб вони <clears throat> надіслали. Ну і в мене зазвичай в розіграші, да, на третій, там, другій, третій хвилині я вже починаю вже повну ахінею якусь нести, щоб людина зрозуміла, що це розіграш, почала посміхатися, та і там подякувала мені за привітання таке на день народження, а тут він далі грузиться, вантажиться, да, і там. Ну і цей розіграш був дуже, дуже вдалим, і на радіо є таке поняття ротація, да, коли вони починають той чи інший сюжет максимально часто використовувати в ефірі. І вони цей розіграш там по 2-3 на день по всій Росії ретранслювали. Ну, я не знаю, чи з цим було пов'язано, чи не з цим, але так чи інакше Зник потім Олексій Митрофанов <laughs> з радарів, там казали, в нього дійсно якісь там були фінансові зловживання. Ну і буквально за там 2 тижні мені дзвонять з цього мого ретранслятора, да, в холдинг «Авторадіо» в Москві, кажуть: "Ой, Дмитрий, вы знаете, нам поступил звонок там из Кремля. Пожалуйста, больше российских политиков не разыгрывайте никогда. Вот тут мы вам прислали этот факс, помните, пожалуйста, уничтожьте, чтобы ни у кого телефонов них не осталось, ничего. Вот вы своих этих украинских вот этих дурковатых ваших этих в Раде разыгрываете, а нас, наших, пожалуйста, не трогать". Тобто для них завжди було образою, що в Україні є керівник такого рівня кваліфікації, якого в них ні в жодного політика не було в Росії. Ну, я мав можливість зустрічатися не лише там з всіма українськими, да, і практично з усіма російськими першими особами, але й там з всіма ізраїльськими прем'єр-міністрами, припустимо, п'ятьма ізраїльськими президентами. Так як там з тобою зараз спілкувався і з Білом Клінтоном свого часу там на церемоніях поховання, там і з Маргарет Тетчер, і з Гельмутом Колем, коли супроводжував там перших осіб української держави. Так от я можу кваліфіковано оцінити рівень нашого політикуму, да, і тобто в нас, ну, на жаль, нічого подібного так за рівнем кваліфікації, хоч в сфері дипломатії, хоч в економіці, хоч в банківській сфері, хоч в військовій не було. Тому так важливо було для Росії знищити абсолютно репутацію цієї людини, і так важливо було, на жаль, і для них їхнього партнера по цій компанії, для Коломойського, який вважав його своїм особистим ворогом після того, як він не дозволив йому практично, ну, надалі контролювати банківську систему і, ну, таки погрожувати тим, що він може покласти не тільки Приватбанк Коломойський. Я пам'ятаю, в Дніпрі я був на одному там урочистому зібранні і там почув ці відверті висловлювання на початку тоді 16-го року, що якщо не будуть там йти з нами на якусь мирову перемовину, то ми завтра посадимо 40 всіх співробітників процесингового центру Приватбанку з Дніпра на літак, відправимо на Кіпр, і вже післязавтра покладемо не тільки Приватбанк, а всю банківську систему України. Тобто шантажували цими козирями вони, починаючи ще з часів Кучми, потім Ющенка, Януковича. Тобто єдиний, хто зміг витримати <laughs> і дати відсіч, це Порошенко. Тому так склалося, що він став, ну, таким ворогом для двох таких найпідступніших, найнебезпечніших ворогів України.
Ну, я пам'ятаю шантажі з боку Приватбанку, і я пам'ятаю ті всі перипетії, які були пов'язані з його націоналізацією. Тобто спочатку реструктуризація, а потім все рівно націоналізація. Да? Тобто держава постійно вливала кошти, а Коломойський їх через підставні кредитування, грубо кажучи, виводив, ну, відверто кажучи, крав.
Я в свій час, навіть будучи парламентарем, з трибуни парламента, багато коли про що виступав, але ще була така пані Валерія Гонтарева, де я говорив, що за Приватбанк їй треба поставити пам'ятник. Єдине, що в свій час вона підписала розширення можливостей для Альфа-Груп. То я казав, що а от за це, за Альфа-Банк, цей пам'ятник мав би стояти, напевно, в Лук'янівському СІЗО. Ну, але це була моя теза як політика в тому саме контексті, що я все-таки взагалі не припускав будь-якої можливості існування Росії на території України. На превеликий жаль, найбільшою помилкою постмайданівської влади, я вважаю, я з себе це не знімаю, бо я був тією владою, це моя співвідповідальність. От так само, як і президента Порошенка, це найбільшою помилкою було, що ми занадто сильно захищали демократію під час війни. От занадто сильно ми так вболівали за свободу слова, що не замітили, як зайшла свобода пропаганди і свобода брехні під прикриттям свобода слова. І дуже-дуже багато речей. Ну і на завершення нашої сьогоднішньої програми.
Знаєш, я зроблю маленьке зауваження. Я все ж таки тут <laughs> віддаю належне можливості тому самого згаданого нами Порошенка передбачити наступні кроки подібної політики. Тобто він же не хотів опинитися, як його там інститутський товариш Саакашвілі за ґратами за те, що він занадто сильно порушував демократичні норми. Тому тут в тому і його далекоглядність в тому числі і проявилася певною мірою.
Того він був президентом, а я всього-навсього парламентарем. <laughs> Я завжди це кажу, тому що, ну, давай говорити відверто, чи є в мене питання до Петра Олексійовича? Ну, звичайно, є, я ж багато знаю, можливо, навіть більше, але тим більше, ніж простих громадян. Але тим не менше, в цій ситуації, яка була, в нього було більше інформації, він все-таки мав більшого досвіду, і це, ну, це його відповідальність, і моя відповідальність, це наша відповідальність. Був якийсь баланс влади. Ну, мене важко назвати, що от там була партія «Блок Петра Порошенка», був Народний фронт. Ми влада, ми коаліція, ми несемо відповідальність. Але баланс влади все рівно якось тримався. Бо був парламент, була там більшість, був уряд, була вертикаль президентська і так далі. От. Але я би ще хотів би, друже, користуючись нагодою, що ще є декілька хвилин, щоб ми сьогодні наших глядачів в неділю сильно не томили. Значить, я не міг обійти дві новини. Одна глобальна, друга трохи менша, але вони пов'язані. Отже, президент Джо Байден з приводу вступу в України в НАТО сказав приблизно наступне. Зараз це не цитата, а це моя імпровізація. Що Україна пройшла дуже великий шлях ускореними методами, скажімо так, дуже, дуже швидкими темпами під час цієї війни. Сьогодні весь світ погоджується, що Україна, ну, Збройні сили України, це точно, вони готові до вступу в НАТО. А політичний, але це є військово-політичний союз, а отже політично президент Байден висловив надію, що Україні не потрібно буде ПДЧ, так як було у східних країнах, у країнах, верніше, Східної Європи, план дій щодо членства в НАТО. Тому що він каже, що Маю надію, що в Україні подолана корупція, працює демократія, верховенство права. Ну, каже, то ж так, напевно, я ж маю надію. Тому не думайте, що ваш вступ буде автоматичним, але якщо це все, ну то вроді би як ок. Це от я так зараз свою інтерпретацію цих слів видав, але приблизно воно так і виглядає, що в принципі він вже не каже, що там ні в якому разі, давайте лет через 10 там і так далі. Він каже, типу, якщо ви готові, так, вам не треба ПДЧ, але якщо у вас оце все готово, то в принципі такі сигнали неоднозначні у вас будуть. І тут я, ну як я міг обійти цю новину, тому що вона відноситься до 5 стовбів проблемних в Україні. І люди сказали, головна проблема – це війна, далі йде розруха, корупція, некомпетентність влади, непрозоре судочинство і безробіття. Це от такі от стовби. Окрім війни, ще 5 таких виділили. І причому і бізнес, і прості громадяни. Така соціологія теж є. І тут, от в цьому я читаю. Головою Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, яка визначає кваліфікацію суддів та призначає їх на посади, став Роман Ігнатов, в якого був російський паспорт. Він родом з Луганська, навчався в Саратові, працював в прокуратурі Росії 95-96 рік. І в 2014 році їздив в Луганськ, був затриманий бойовиками, був відпущений і відмовився пояснювати свою поїздку в Луганськ і за що його затримали і як його відпустили. Отже, ця людина в контексті судової реформи. Слухай, і от в мене таке от питання. Заява Байдена про НАТО, те, що я розповідаю, що головні ці стовби проблем в Україні, і чувак, перепрошую за сленг, з російським паспортом. Їм що, пороблено вже? Чи це просто молоді регіони начхати хотіли і потім будуть казати знову: Джо, почему ми ще не в НАТО? Ну, десь так приблизно. Які твої думки з цього приводу, друже?
Ну, це те саме, що і в дипломатії відбувається. В них занадто вузька ця ланка запасних, і багато людей, моїх знайомих, моїх друзів, просто не мають жодного бажання бруднити свою біографію там, чи свій некролог співпрацею з цією коломойсько-зеленською бандою. Тому абсолютно не дивно, що вони змушені підбирати буквально з дна ось такий непотріб, який лишається там. Тобто тут це було практично передбачувано. Да? І навіть дописувач один в Твіттері мені нещодавно надіслав повідомлення, що зустрів людину, яка була заплямована там з всякими там зловживаннями ще за часів там Кучми, потім Януковича. І тепер він такий йде, такий радісний по вулиці і каже: ну так наші ж тепер возвращаються. Каже, всі ж тепер повертаються, ця обойма кучмократії. Тобто ми ж бачимо, хто сидить сьогодні в офісі президента, ті самі колишні керівники регіональних структур партії регіонів, що той самий Зеленський був на всіх виборчих перегонах під прапорами саме молоді регіони. Тобто нічого дивного тут немає, вони соціально близькі для них лишилися. Да.